На жаль, знаходяться люди в нашій країні, які за російські гроші підпалюють автівки військовим та волонтерам. Про це будемо зараз говорити із начальником департаменту карного розшуку Національної поліції України Вадимом Дзюбинським. Пане Вадиме, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, скільки випадків підпалу авто військових та волонтерів уже вдалося розкрити і скількох осіб затримати?
На даний час за період 2024 року Національною поліцією спільно з Службою безпеки України розкрито 59 фактів підпалів автомобілів військовослужбовців, викрито 68 осіб у скоєнні цих злочинів.
В яких регіонах найчастіше стаються такі підпали?
Найбільше ми фіксуємо підпали найчастіше це в місті Києві, в місті Одесі, місто Дніпро і Харків.
69 людей, ви говорите, що затримали. Чи є щось у них спільне? Тому що я пам'ятаю, коли ця історія починалася, то говорили, що здебільшого неповнолітні скоюють такі злочини. Зараз, уже маючи певну статистику, що можете сказати?
Насправді підпали скоюють особи різних вікових категорій. Є певна кількість осіб, які є неповнолітніми, ну а також є і дорослі повнолітні особи, які скоюють ці злочини. А об'єднує їх лише одне – це бажання всіх цих людей заробити швидкі і легкі гроші. І також об'єднує все цих осіб те, що всі автомобілі, які були підпалені, вони всі були підпалені на замовлення представників спецслужб Російської Федерації.
Угу. Як ця схема працює?
Дуже просто насправді. Люди шукають заробіток в інтернеті, в соціальних мережах, в телеграм-каналах, потрапляючи на оголошення про роботу. Далі з ними зв'язуються адміністратори анонімні і пропонують за грошову нагороду здійснити підпал автомобіля.
Угу. Яке покарання загрожує за такий злочин?
Якщо ми говоримо про підпал автомобіля військовослужбовців, ми говоримо про нанесення шкоди обороноздатності нашої держави. Тому, згідно закону, такі злочини кваліфікуються за статтями 113 диверсія, 114 значком 1 – це перешкоджання діям Збройних сил України. А якщо будуть тяжкі, особливо тяжкі наслідки, також можна кваліфікувати навіть як тероризм.
Угу.
Тому насправді відповідальність згідно закону передбачена починаючи від 3 років позбавлення волі і аж до довічного ув'язнення.
Враховуючи те, що серед людей, які скоїли такі злочини, є неповнолітні, то які поради ви могли дати батькам, які виховують зараз підлітків, аби вони не потрапили на цей гачок і не скоїли злочину, за який доведеться відповідати і їм, і в тому числі батькам?
Ну, по-перше, потрібно донести неповнолітнім те, що не варте 10 років їхнього життя 10 тисячам гривень, які їм пообіцяли за підпал даного автомобіля. Потрібно пояснити, що вони скоюють особливо тяжкий злочин на території нашої держави, який впливає на нашу обороноздатність. Також потрібно вжити більш дієвого контролю, де перебувають ці підлітки в вечірній час, перед настанням комендантської години, навіть в саму комендантську годину. Подивитися, якими телеграм-каналами і соціальними мережами вони користуються. Тобто більш щільний контроль, по-перше, і по-друге, це роз'яснення підліткам наслідків їхніх діянь, що це особливо суспільно небезпечний злочин.
Дякую, пане Вадиме, за те, що приєдналися. Це був Вадим Дзюбинський, начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України, з яким говорили про випадки підпалу авто. Звісно, це дуже неприємно і страшно, що такі люди знаходяться в нашій країні, але тим не менше левова частка українців об'єднана заради перемоги.